сім кілометрів до центру Полтави, знаходжуся біля музею Полтавської битви, де продається двокімнатна квартира. Бачимо з вами ось таку першу кімнату, металопластикові вікна, вона буде з меблями в охайному житловому стані. Далі у нас буде передпокій, одразу видніється холодильник з обідньою зоною, також є антресольки, де можна складати власні речі, і потрапляємо до другої кімнати. Велика шафа для одягу і ось така простора кімната з кондиціонуванням і є велике металопластикове вікно. Раніше це взагалі були комунальні квартири, видавалися всім по кімнатах, але наразі все приватизовано і також є окрема кухня, зачинена під ключ, і окремий санвузол. Зараз пройдемо і я вам все покажу. Ось у нас по прямій буде квартира і отут у нас буде зачинена кухня. Зараз я вам розкажу, що це у нас перед входом. Проходимо з вами одразу і потрапляємо в ось таку кухоньку. Невеличка, компактна, поміщається пральна машина. І звідси